Чи може існувати конструктивний діалог між чиновниками та журналістами, може переконатися будь-який житель Одеської області. Адже таких теплих відносин між можновладцями та четвертою владою, мабуть, немає в жодній області України. Переконатися в цьому можна, наприклад, відвідавши вручення нагород обласного конкурсу на кращий цикл журналістських робіт щодо висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування.
С одной стороны, конкурс является очень интересным явлением для непосредственно журналистов, чтобы подтвердить свой высокий рейтинг, свой профессиональный рост. А вторая составляющая, очень важная, это как раз именно настолько одесскому читателю, одесскому зрителю, одесскому пользователю интернет-ресурсов объективно представляется информация о ситуации дела, положение дел в экономике, в социальной сфере и непосредственно как освещается работа того депутатского корпуса, которым люди доверили представлять их интересы во власти.
Обласний конкурс існує вже більше 10 років та кожного разу трансформується. Так, цьогорічним нововведенням стала участь у конкурсі електронних засобів масової інформації. Але були і традиційні переможці. Зокрема, не залишилася осторонь і Одеська обласна державна телерадіокомпанія. Матеріали її журналістів було відмічено першим місцем у номінації «Кращий цикл відеосюжетів чи телепередач».
Наша редакція «Новий день» на конкурс відправляла аж 9 робіт. Це і я горжуся своєю роботою про Ананьїв, про конфлікт між двома гілками влади. Це і про Татарбунари, як сьогодні там існує і розвивається, відроджується народний хор старих людей, які ще досі зберігають ті традиції, які там колись були колядників. Ми відправляли роботу про 150-річчя міста Роздільна, яке відсвяткувало цього року такий славний ювілей. І мої журналісти дуже гарно протягом року працювали над тим, щоб розказати, власне, як розвивається сьогодні глибинка, куточки області в районах. Туди дуже тяжко дістатися інколи, але ми, незважаючи на всі труднощі, виїжджаємо і отримуємо дуже велику подяку від тих людей.
Як і в попередні роки, багато нагород отримали районні ЗМІ.
Конкурс очень важен, потому что мы стараемся осветить на страницах газеты деятельность власти. И для жителей района, ну, как сказать, как говорят, провинции, важно видеть, что делает власть и для чего она это делает.
Із келихом шампанського Микола Тіндюк поздоровив переможців конкурсу та із задоволенням сфотографувався з ними на пам'ять.